Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати найулюбленішу мою лазанью. Це лазанья із фаршем і грибами. Приєднуйтеся до мене і будемо готувати разом цю неперевершено смачну італійську страву лазанья.
Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї оливкової олії. Кладу сюди два почищених і помитих зубчики часнику. Дрібненькими шматочками відщипую фарш і викладаю на сковорідку, у якій уже закипіла олія. Коли часник присмажився, забираю його звідси. Було б дуже добре, аби сковорідка була широка, щоб на дно її пішов весь фарш. І ось так в процесі смаження фаршу будемо його постійно перемішувати і дрібнесенько подрібнювати. Для приготування лазаньї в даному випадку я використовую свиний фарш, а ви можете використовувати будь-який. Фарш не повинен присмажитися до золотистої скоринки, фарш повинен змінити тільки свій колір. Пройшло десь 5-7 хвилин, додаю у сковорідку білого сухого вина і буду смажити фарш з вином, аж поки вино не випарується, а залишиться тільки смак. Але якщо ви не маєте вина і не хочете його додавати, можете обійтися і без нього. Це не принципово. Вино випарувалось, фарш готовий, виключаємо вогонь. М'ясна складова частина лазаньї готова, тепер будемо готувати грибну. В якості грибів для лазаньї використовую наші печериці. Насамперед їх мию і нарізаю ось так пластинами. Але це теж не принципово, можете нарізати як хочете, навіть і кубиками. Сковорідку кладу на вогонь. Наливаю в неї оливкової олії.
Якщо ж у вас є оливкова олія, використовуйте її. Немає, використовуйте нашу рафіновану соняшникову.
І коли в сковорідці вже трохи розігріється олія, додаю сюди два зубчики почищеного і помитого часнику. І ось так часником проведу по сковорідці, аби він віддав якнайбільше свого запаху олії. Олія в сковорідці вже закипіла, тоді й сюди викладаємо порізані печериці. Для цієї кількості печериць сковорідка повинна бути величенькою, тому що в сирому вигляді печериці займають дуже великий об'єм. Не хвилюйтеся, що їх так багато, як тільки вони починають обсмажуватися, об'єм їхній зразу зменшується. І ось так легенько, акуратно, поволі починаємо перемішувати печериці. В процесі смаження в сковорідці їх буде ставати все менше і менше. Смажити їх довго не будемо, десь біля 7-10 хвилин, їм цього достатньо.
Печериці набагато зменшилися в об'ємі, присмажилися.
У них не залишилося зовсім рідини. Тепер забираю часник із них, до смаку їх посолю і, звичайно ж, поперчу. Перемішуємо. Все, м'ясна частина лазаньї готова, готова і грибна. Виключаємо. А тепер будемо готувати поки що класичний соус бешамель. Для цього або сковорідку, або каструлю кладемо на вогонь. Так, так, друзі, не поправляйте мене, саме кладемо каструлю, не ставимо. І сюди даємо масло. Хай масло розтопиться. Соус бешамель я готую ось в таких пропорціях. 1 літр молока, 100 грам масла і 100 грам муки. Коли розтопилося масло, вводимо сюди муку. І трошки підсушуємо муку, підсмажуємо. Ну, хто як хоче, до якого ступеня просмажування.
Смажимо муку на маслі, постійно помішуючи її в каструлі, тому що вона може дуже швиденько пригоріти.
Тепер потрошки вводжу молоко і розмішую, так, щоб не було грудочок. І знову вводжу молоко. Вимішуємо, щоб нам це все вимішувалося. Молоко в мене холодне. Знову доливаю трошки. І знову вимішую. Поки не закипіло, нам треба вимішати від цих гудзочків. Вогонь має бути при цьому легенький-легенький. Бачите, у нас немає ні одної грудочки, ні одної гулючки. Ми все вимішали. І виливаю останнє молоко, яке залишилося в склянці. І знову помішаю. Все, нехай собі тепер закипає. І поки наш соус бешамель буде закипати, на даному етапі посолимо його, поперчимо. І, звичайно ж, ну який соус бешамель без мускатного горіха? Солю, перчу. І ось мускатний горіх. Небагато, але трошечки його втрем, тому що мускатного горіха багато давати не можна. Все, вимішуємо цей наш соус, все разом. Який же ж він класний, ні однієї грудочки, ні одного гудзочка, як тут у нас кажуть. Мусимо його попробувати, можливо, треба додати солі. От нехай він собі так покипить пару секунд, до хвилиночки. Але, звичайно, помішаємо його, бо тут мука, вона дуже любить пригоріти. Ох, яка красота! Все, наш соус бешамель готовий. Ось так готується класичний соус бешамель. Але ж ми не будемо готувати класичний. До цього соусу я додам частину посмажених грибів.
Вистачить. А з цим продовжуємо далі. Гриби знову кладемо на вогонь і до грибів додаємо посмажений фарш. І все це разом будемо пересмажувати, так, щоб гриби об'єдналися з фаршем. А ми тим часом беремо блендер і, звичайно, будемо соус бешамель блендерувати з грибами. Ось такий вийшов у нас грибний соус бешамель. Грибно-м'ясна начинка вже готова. Пересмажилися, віддали смаки свої одні одним, виключаємо. А тепер, шановне панство, швиденько натираємо сир пармезан. Не маєте пармезану, натирайте будь-який твердий сир. І шматочками поріжемо сир моцареллу. Не маєте моцарели, знову ж таки, беріть твердий сир, який плавиться, такий, який берете на піцу. Всі складові для лазаньї вже готові. Готова в мене і така паста для лазаньї. Ці листки для лазаньї є двох видів. Такі, що треба їх обварювати перед тим, як збирати лазанью, а є такі, що одразу класти листки. У мене ці листки такі, що кладуться одразу. І через 20 хвилин у духовці вони будуть готові. Я беру ось таку форму для запікання і в ній буду формувати нашу чудо-лазанью.
На дно форми для запікання відправляємо черпак або й два соусу бешамель. Розрівнюємо його по дну форми силіконовою лопаткою, бо нею найзручніше це робити. На соус бешамель викладаю тісто для лазаньї. Листки цього тіста викладаю так, щоб все дно форми було застелено ними. Після цього ще раз наношу шар соусу бешамелю, а поверх нього викладаю посмажені гриби і фарш. Розтягую їх тонким шаром по площі форми, зверху посипаю потертим сиром пармезаном, а ще зверху пластинами або ось так пощипуючи викладаю моцареллу. Перший ряд уже сформований, формуємо другий. Знову по всій площі викладаємо листки тіста або пасти. Знову тісто покриваємо бешамелем, а по соусі знову йдуть гриби із фаршем. І так як в першому разі чергуємо сири пармезан і моцарелла. І якщо у вас відсутні моцарелла і пармезан, ці дві опції зводяться до одної. Нарізаєте кубиками будь-який сир твердий, який плавиться, і покриваєте попередньо нанесений шар грибів з фаршем. Далі продовжуєте формувати лазанью шарами ідентично попереднім. Закінчується формування лазаньї шаром тіста, соусу і сиру. Найкрутішою вважається лазанья, в якій велика кількість шарів. Ну, в мене вийшло їх 4, більше не дозволила форма.
Ось це, друзі, моя лазанья вже сформована. Лазанью кладу у розігріту духовку до 220 градусів. Одразу скручую до 200 градусів і буду її запікати 30 хвилин. Ось так, 200 градусів і на півгодини налаштувала годинник.
Ох, ви подивіться, яка красота! Подивіться, яке красотище у нас. Бачите?
Знаю, хочеться і вам уже попробувати, а мені тим більше. Але лазанью перед тим, як їсти, залишають на 10 хвилин. Тож через 10 хвилин зустрінемось.
Цих 10 хвилин тягнуться так, ніби ціла вічність. Мені так хочеться уже попробувати ось цю спокусливу лазанью і довідатися, чи вийшло в мене, чи ні, чи це вона та сама лазанья, яку я так обожнюю.
Іде як по маслу. У мене вже не вистачає сили терпіти. Я мушу її попробувати. Як же ж це гарно пахне. Ох, сир як тягнеться. Це вона. Це моя улюблена лазанья б'янка. Так її називають в Італії. Яка ж це смакота. Ось що готуйте до святкового столу. Готуйте і нехай вам смакує. А вона вам обов'язково посмакує. Довіртеся моїм смаковим рецепторам. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.
Ну, а я, звичайно ж, буду смакувати і насолоджуватися своєю неперевершено смачною лазаньєю. Цю лазанью я обов'язково готуватиму на різдвяний або новорічний стіл, що раджу зробити і вам.